Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас чергова субота і спонтанно заїхав знову в маркет Траш Траш і замовив дві піци. Сьогодні ми їх покуштуємо, бо тут у нас є новиночка. Ось як можемо бачити, за піцу барбекю я віддав сто двадцять дев'ять гривень і акція на американо смачна, це пів ціни, тобто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Разом з соком садочок, який також був по акції, вийшло двісті двадцять вісім гривень. Ось такий сок зараз також траш-траш по акційній ціні. Будемо куштувати, бо щось сьогодні пропустили обід. Також заскочив, як ви бачите, в Аврору. Зараз у нас по акції по дуже гарній ціні отакий котячий корм від Ріна. Вибирав саме не в желе, а в соусі для нашої кицьки, бо вона їсть тільки в соусі. Взяв такий, це у нас зі смаком курки, з лососем. Таке вона не їсть, але це ми сусідському коту Яшки купили соковитий соус також по акції. І чотири лапи теж в соусі з вкусом індички. По цінам в Аврорі зараз зорієнтую швиденько. Корм у нас по одинадцять гривень, дуже гарна ціна, одинадцять, десять і тому інше. І також набрав багатенько приправ. В Аврорі також вони є по класним цінам. Отакі го. Завжди беру потрошки приправ, щоб були вдома, коли щось готую, бо буду готувати суп. Тож, зараз, друзі, ми спробуємо цю піцу, бо трошки не обідали, пропустив я це діло. І подивимося, як вона виглядає. Ну що, сочок у нас на базі. І зараз дивимося верхню піцу. Траш-траш, до речі, зараз буде вставочка по всім цінам з маркета. Зняв там дівчина, швидко всім зробила, бо було багато клієнтів. Так, це у нас перша піца. Американо то ми коштували, а цю ще не пробував. Зараз попробуємо. До речі, тісто там я тільки що бачив, самі роблять. Тобто воно в них готові заміси, а потім вона розкатує їх. Я чомусь думав, що це не так. Тож зараз будемо пробувати. Паша сьогодні без настрою, не хоче нічого казати за піцу. Зараз я покуштую. Паша теж пробує. Голодний, да? М-м-м. Барбекю відчувається, наче дійсно з цього, з мангала, да? Це, мабуть, вони туди кладуть якийсь жидкий дим. Я завжди, коли брав, до речі, у мене на каналі у нас є багатенько відео, де ми майже всі вже спробували. За таку ціну, друзі, я вважаю, що це клас, і хоч відео набирають небагато переглядів, але рекомендую, в кого в місті є траш-траш, заходьте, обов'язково беріть. Дуже смачна, поки гаряча. Всім приємного апетиту, до речі, сочок на місці. І включимося ще, як будемо куштувати американо. Ну і нашій мамі також завершений кусочок, хоча вона не любить, коли вона холодна. Та й взагалі вона набагато смачніше робить. Але це так, я заїжджав по справам, то вирішив придбати. Так, ну і що, дійшло діло тепер у нас до піци за шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Відкриваємо піцу акуратно.
Американо. Дуже класна акція, щотижня вона є в маркеті Траш. Американо шістдесят два п'ятдесят за величезну піцу. Ось, наприклад, для порівняння, щоб ви на відео розуміли, пачка корма, да, і піца. Зараз попробуємо ще її. Ну, американо ми колись пробували, бачите, тут у нас є багатенько сиру. Ну, реально багато, вона така не якась там, знаєте, що за шістдесят дві гривні по акції, типу, не така. Ну що, пробуємо? Ммм, цибулька даже дуже смачна, правда, шістдесят дві гривні. Друзі, таке відео сьогодні. Ми будемо далі куштувати. А магазину Траш, Траш, як завжди, велике дякую. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Таке сьогодні відео буде у нас. Всім пока-пока. І, до речі, всі відео по цій тематиці я напишу в описі. Пока.